Звернення з нагоди двадцять п'ятої річниці Дня Незалежності України громадської організації «Борімося Поборемо». Станем, браття, всі за волю, від Сяну до Дону, в рідному краї панувати не дамо нікому. Наше гасло – свобода народам, свобода людині, свобода підприємництву. Шановні дорогі воїни Збройних сил України, воїни добровольчих батальйонів, перші захисники України, батьки, дружини, діти, внуки Героїв України, волонтери, воїни героїчного запілля, сержанти, старшини, офіцери, генерали і адмірали, дорогі українці, шановні прихильники незалежної України у світі. Коли Москва напала на Україну, світ завмер в очікуванні. Недолугі політики та деякі західні сусіди закликали до тихої капітуляції. Так, в стенограмі засідання Ради національної безпеки і оборони України у зв'язку з початком російської агресії в Криму двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року політики говорили: жоден танк не повинен виїхати з казарми, жоден солдат не повинен підняти зброю, бо це означатиме програш. Ніякого воєнного стану, ніякої активізації українських військ. Ми маємо стати самою мирною нацією на планеті, просто поводити себе як голуби миру. Народ не послухав трусливих, наскрізь корумпованих, брехливих політиків, став грудьми на захист України, подвиг захисників України сколихнув увесь світ. Пліч-опліч московського, з Москов-, проти московського окупанта стали українськомовні і російськомовні патріоти, українці і росіяни, татари і вірмени, грузини і поляки, героїзм, братерство, відвагу і самопожертву, відчайдушність та бойове завзяття продемонстрували і демонструють сьогодні усьому світові наші герої. Росія будь-якої масти ніколи не міняла і не послаблювала свого імперського гону, як і сьогодні правляча профашистська верхівка Російської Федерації, навіжена бісами імперіалізму, жадобою бути все більшою, могутнішою, багатшою коштом поневолення інших, пограбування, зокрема українського народу. Українці показали всьому світу, що ми є гідними нащадками гунів, сарматів, Кімерійців і сколотів, Святослава і Володимира, Ярослава і Данила, Івана і Богдана, Кривоноса і Богуна, Крутянців і Базарців, Бандери і Шухевича та невмирущих героїв Майдану. Ми, українці, є індоєвропейцями, які запліднили дикі простори від Індійського і Тихого до Атлантичного океанів, що довели англійські вчені Роберт Макрана, Макрама і Ульям Крен, Ульям Макніла. Наші предки є творцями санскрипту, основи сучасної, сучасних європейських мов. Трипільці ще в чотири тисячі триста п'ятдесятому році до Христа виріш-, першими осідлали коня, створили кінноту. Українці винайшли колесо і перші в світі колісниці. Це ми створили державу Шумерію, яка існувала декілька тисячоліть. Це наші предки збудували в Палестині місто Руслень, мати Русів, яке через сотні років було перейменовано в Єрусалим. У сучасній добі український вчений Корольов вивів першу людину в космос. Кондратюк розробив, розробив теорію польоту на місяць, чим скористалися американці. Ми маємо один із наймогутніших військово-промислових комплексів. Українські Збройні сили одержують нову сучасну зброю. Наша перемога над московським окупантом неминуча і остаточна. Московській імперії кінець – це незворотний хід історії. Це хі-, незворотний хід історії. Згадаймо Римську імперію, яку завалили свого часу українці гуни, і недавній процес розвалу СССРівської імперії. Москва приречена на поразку, на розвал. На обломках Московської імперії воскреснуть незалежні держави Татарстан, Башкіртостан, Бурятія, Інгушетія, Калмикія, Дагестан, Мордовія, Чечня, Чу-, Чувашія, Карелія та інші. Найближчим часом, за даними теоретиків, Китай захопить територію до Уралу під проводом, під приводом захисту своїх громадян. А погляньте на базари Москви, Петрограда та великих міст Росії, це домі-, де домінують китайці. Армія Російської Федерації складається понад шістдесят відсотків з національних меншин, які тільки чекають слушного часу для ви-, для свого визволення. У Рос-, у Росії демократизація завжди переростає в фашизацію.
Усі українські партії демократичного спрямування не враховують хід історії Російської імперії і щиро, наприклад, вітали демократичний уряд Єльцина, який переріс неофашизм російського гатунку. На сьогодні Російська Федерація в руках Путіна намагається репресіями, промосковською геббельською пропагандою на зразок гібридної війни очорнити Україну та інші волелюбні народи. Зараз Російська Федерація фактично стала пеклом для поневолених народів і страховищем для світової спільноти. Щоб покінчити з процесом постійної загрози, поневолення і нищення з боку Російської імперії, необхідно усунути відкрите і скрите московське панування в Україні, усунути і викорінити з українських земель усі чинники російського імперіалізму, всі його підпори, такі як скриті і відкриті проросійські партії, організації і рухи, засоби масової інформації, телебачення, радіо, газети і журнали, банки і підприємства тощо. Наш шлях – перемога. За двадцять п'ять років незалежної України в Україні побудовано дикий капіталізм з кланово-олігархічною системою, своєю, своїми клонами, партіями, які розкололи народ на партій, за партійними ознаками, довели до втрати, до війни, до втрати Криму, АТО на Сході, державу до банкрутства, а народ до жебрацького стану. Побороти кланово-олігархічну систему дикого капіталізму здатна тільки система своєю прогресивною ідеологією, своїми політичним і економічним ладом, своїми кадрами і своєю стратегією і планом дій. Перше, запропонована нами система базується на новій ідеології цивілізму, новій доктрині і новій економічній стратегії. Такі, така система здатна побороти і перемогти у війні, повернути Крим у лоно України, провести Україну в ряд розвинутих країн світу, а її народ стати одним із найбагатших в Європі. Запропонована ідеологія цивілізму – це відродження могутності української цивілізації часів Трипілля, Сколотії, княжої доби Володимира Великого, Ярослава Мудрого і Данила Галицького.
Ідеологія цивілізму – це не вигадка, це процес, це факт світового розвитку нації. На сьогодні ми спостерігаємо бурхливий розвиток китайської, індійської, мусульманської і європейської цивілізації. Цивілізм – це ідеологія будівництва української державності за народну людську демократію, за рівне представництво усіх народів у виборчих структурах держави згідно національного складу народу України. Так як українці в державі представляють абсолютну більшість, то ключові посади в Україні мають займати тільки корінні українці. Ідеологія цивілізму – це визволення всіх націй від московського панування, це шлях розвалу останньої Московської імперії. Вільні, незалежні народи стануть дружним осередком, новою політичною силою, новим вирішальним чинником на сході Європи. Друге. Для становлення і розвитку утвердження української цивілізації пропонуємо нову теорію єдності, консолідацію у праці, бо партії погрузли, погрузли в міжособні гризні, які ділять, які діють за принципом «розділяй і володарюй». Для чого пропонуємо? Перше. На час війни і становлення української цивілізації усі партії мають призупинити свою діяльність, стати до праці заради перемоги над московським окупантом, визволення, визволення України і народу, і виведення України, України і її народу в ряд найбагатших країн світу. Усі галки, гілки влади мають бути сформовані з професіоналів-патріотів. Третє. Аналізуючи міжнародні державні відносини, ми переконуємося, що в світі поважають багатих або сильних, або перше і друге разом взяті. Питається, як нам бути? Відповідь – стати багатими і сильними. Для того треба впровадити запропоновану, нову запропоновану економічну стратегію. Основа ідеології нової економічної стратегії полягає в тому, що тих податків, які ми сплачуємо при придбанні товарів і послуг у вигляді П Д В, замінивши її диференційованою державною надбавкою з новою системою адміністрування, достатньо для збільшення бюджетних надходжень понад три рази. Основне, при впровадженні нової економічної стратегії усі податки з виробників товарів і послуг знімаються, Державна фіскальна служба ліквідовується, створюється комітет цін.
Впровадження нової економічної стратегії дасть можливість підняти зарплату, пенсії, стипендії понад три рази і різко збільшиться покупівельна здатність народу, сприятиме розвитку економіки і добробуту. Впровадження нової економічної стратегії вигідно всім. Олігархам не треба сплачувати податки, вивозити свої капітали в офшори, в офшорні зони, можна вкладати фінанси в розвиток свого бізнесу. бізнесу. Держава Україна сприймає, сприятиме розвитку бізнесу і переростання їх в транснаціональні компанії. Розвиток малого і середнього бізнесу сприятиме відсутність податкового навантаження, прозорість ведення підприємницької діяльності, відсутність державної фіскальної служби, звітів тощо. Молоді буде надано конкретно фінансова і різностороння підтримка. Держслужбовці матимуть можливість росту заробітної платні в залежності від зростання обсягу реалізованої продукції. Пенсіонерам і низькооплачуваним працівникам, студентам їх мінімальні ставки сягатимуть середньої зарплати промисловості. Для всього населення це зниження цін на продукти харчування і предмети першої необхідності. Реально буде створення широкий ринок праці для нашого народу, і не ми, а до нас їхатимуть на заробітки, до нас хлинуть інвестиції, адже Україна стане в позитивному розумінні офшорною зоною. За рахунок нової економічної стратегії різко збільшується надходження до пенсійного фонду. Переваги запропонованої нової економічної стратегії очевидні. Тільки разом ми піднімемо добробут народу і велич України. Хай живе великий волелюбний український народ, хай живе національно-визвольна боротьба всіх поневолених Російською імперією народів. Слава захисникам, захисникам України, слава волонтерам, слава українському народу, слава Україні, слава героям! Уклав Євген Перепічка.